І так, у нас сьогодні знов Ford C Max, задня підвіска. Вже ми все порозкидали, перепресовуємо. І хотів вам поділитися, розказати, можливо, кому пригодиться. Під пружинний рычаг зі сторони розвального болта йде специфічний сайлентблок. Його треба правильно випресувати і правильно запресувати. Показую. Він, його так не видно, напевно, буде. Йде таким конусом він іде. Так само отвори на цьому рычагу. Перед тим, як випресовувати, треба заміряти, з якої сторони його випресовувати, в яку. Бо можна просто розтягнути рычага і потім буде не очень. Коротше, беремо мірило. Перед тим, як старий стоїть, заміряємо. От наглядно покажу. У нас іде скільки там 32 майже. З другої сторони йде на міліметр більше йде. 32,5. От покажу по сайлентблокові. Наприклад, сайлентблок з цієї сторони не залазить і так теж не залазить. З цієї сторони сайлентблок так не залазить. А якщо ми перевернемо його отак от, і він залазить. Для того, щоб не загнути оці вуха, при тому, коли запресовуємо, можна вирізати вставки, головки на середню тріщотку. Отак от сюди чотенько стають. Можна, буває, під молоточком її забити туди. Отак от ми ставимо і запресовуємо. Все, всім гарного дня!